Цікава, насправді, ну вже ж не перша така скандальна заява папи, ну як скандальна заява, принаймні так, заяви певні трактуються нами, звісно, тому що нам болить, хоча ну кожного разу ми чуємо, що насправді Папа Римський мав там на увазі не зовсім те, не, не так ми почули ті чи інші його висловлювання, треба їх трактувати якось інакше. Як трактувати, можливо, зараз нам стане трішки більш зрозуміло завдяки тому, що ми поспілкуємося з Андрієм Юрашем, послом України у Ватикані. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення. Навіть в такий складний момент, коли треба говорити про не зовсім приємні і прості речі.
Е, як, пане Андрію, на вашу думку, чого, чому загалом от такі неприємні, непрості речі з'являються, ну і лунають саме в такому неоднозначному е, трактуванні, от, власне, е, з вуст Папи Римського?
Тут можна говорити про цілий комплекс питань, які зумовлюють саме таку експресію з його боку. От ви згадали, що е, Пєсков казав, що папа добре знає історію. На жаль, я думаю, що якраз це свідчить протилежне. Він погано знає історію Росії і майже нічого не знає про українську історію. Для нього оці дві фігури, які він згадав, Петро Перший і Катерина Друга, це такі своєрідні символи, які ну, практично знають усі. Що ж тут глибокого знання? Це перший момент. І він хотів у цей спосіб продемонструвати своє справді близькість, знання, розуміння реалій російської минувшини, говорячи, виступаючи перед російською молоддю. Друге, і це треба завжди мати на увазі, що от коли ми говорили про серпневу заяви, заяву папи, там, де він е, без імені, але згадав е, вбиту Дугіну, це було минулого серпня, майже відразу після Дня Незалежності, інші його висловлювання, так само, як і це, ця, ця фраза, яка була сказана двадцять п'ятого серпня цього року, папа завжди говорить, не читаючи, тобто коли він говорить від себе. І це також треба мати на увазі, що ті тексти, які були офіційно для нього підготовлені службовцями, Державним секретаріатом Святого Престолу, секретаріатом із зв'язків з іноземними державами чи іншими підрозділами Римської курії, вони були витримані, вони були абсолютно дипломатичні. Звісно, там були певні якісь роздуми, які стосувалися Росії, але абсолютно дипломатично нейтральні. І тут, коли папа починає говорити від себе, починають пробиватися ті певні ідеологеми, міфологеми, носієм яких він, власне, сам є. І тут хочу ще раз, вибачте, повторитися, що насправді треба розділяти позицію папи, яку він висловлює, коли він говорить нецензуровано і передає свої почування і міркування, і коли він і позицію цілого Святого Престолу, коли він користується текстами, їх так само можна всі почитати, вони всі є в загальному доступі, там особливих заперечень чи навіть запитань до Папи і до Святого Престолу немає. Отже, маємо справу з експресією його переконань, які, на жаль, не перший раз появляються і які засвідчують про існування певних особистих, ну, досить таких ідеалістичних, але переконливих е, почувань стосовно Росії, які папа, використовуючи цей момент, захотів е, продемонструвати для російської публіки.
Пане Андрію, я от хотів уточнити цей момент, тому що от, власне, на Ватикан Ньюс, на порталі офіційному Святого Престолу, немає оцього пасажу, який озвучив, власне, папа про Росію, про Катерину, про Петра. Я подумав спершу, що, ну, це таке, знаєте, спроба знівелювати була негатив, ну, так би мовити, заднім числом. А чи правильно я зрозумів, що це, ну... Ну, не хочу вживати оце слово «отсебятина», да, воно не, не дуже коректне в даному випадку, але, ну, що, що ну, це папа просто от на якомусь етапі вирішив додати щось таке від себе.
Ну, я тільки можу підтвердити, що я вже сказав.
Я правильно вас почув?
Справді, на офіційних сторінках Державного секретаріату і Святого Престолу є тільки ті тексти, які були для нього заготовлені, які він прочитав на початку.
Угу. Зрозуміло.
Це вже фраза, яка прозвучала в останні хвилини його спілкування з молоді, тобто якими він хотів завершити це спілкування. І парадокс же ж полягає, і ви тут абсолютно правильно помітили, що зустріч відбулася ще в п'ятницю, а е, остаточно текст з'явився тільки в неділю, в ніч з неділі на понеділок цей, на, навіть на відеоносіях або не було звуку в цей момент, коли папа це говорив, або він був затертий свідомо, я не знаю з яких причин, але це є факт, що на опублікованих відразу носіях останні п'ять хвилин йдуть без звуку. Тому ні підтвердити, ні заперечити не було можливості в, цей, в ці перші навіть дні і години після проведення цієї зустрічі. І я думаю, що тут не випадково вже приклалися в різний спосіб російські спецслужби, які відшукали, відчистили і через свої канали, хоча це і офіційний канал, це офіційний канал Московської архієпархії Римсько-католицької церкви, ці вже, ця цитата була опублікована. І, до речі, дуже також символічно, що розмова була значно більшою, але е, у цьому ролику, який зараз став дуже відомим, який цитують всі, навколо якого зараз ці всі баталії відбуваються, він був вирізаний, власне, в рамках однієї хвилини подано. Тобто це свідчить, що свідомо російська сторона його відшукала, запропонувала, і зрозуміло, що з боку апостольської столиці не було великого ентузіазму це і публікувати, це я так м'яко сказав дипломатично, обнародувати, публікувати, подавати цей відеоматеріал, тому і ми його не знайдемо на офіційних сторінках. І тому коментарі, які вже з'явилися і від апостольської нунціатури в Києві учора, і сьогодні зранку від прес-секретаря папи пана Маттео Бруні, вони, ну, намагаються знівелювати той очевидно негативний для українців контекст, контекст якого я в цьому, знову ж таки, це ще також моє переконання, папа не розумів, наскільки е, згадані ним фігури і події, взагалі ця імперська схема, про яку він говорив, є болісною і трагічною для України, для українського народу, для української ідентичності. І, власне, оці два коментарі, поки що два офіційні, які з'явилися, вони намагаються е, знівелювати той негативний потенціал е, в контексті взаємин між Україною і Ватиканом, який е, маємо в контексті цієї заяви.
Пане Андрію, а от е, ви наштовхнули мене на одну думку от стосовно того, так, як це росіяни використовують. Ну, але ж, в принципі, е, ну, все одно, коли папа виголошує ті чи інші промови, то, ну, от в його текстах е, звучить оце, ну, там, е, росіян, Росія, брати, там, і так далі, і тому подібне. А хто пише тексти загалом е, папі Франциску? Що це за людина? От, е, і, ну, загалом, можливо, наскільки російське лобі, якщо таке є у Ватикані, наскільки воно потужне?
Ну, у вас дуже комплексне питання, там багато питань.
Давайте, давайте розділимо, хто пише тексти і далі про російське лобі.
По-перше, якщо ми візьмемо останні офіційні тексти, то ми, ну і це, це є беззаперечно, ми не знайдемо тези про братський народ. Тобто цього в офіційних заявах, в офіці... це є, було, наприклад, була спроба останній раз у квітні двадцять другого року це зробити під час хресної ходи. Але це не була промова папи, це були читання під час хресної дороги. Тут треба відділяти формат цих текстів.
Перепрошую, пане Андрію, ну от просто тридцятого липня двадцять третього року Папа Римський, звертаючись стосовно відновлення Чорноморської зернової ініціативи, він сказав: я звертаюсь до моїх братів, до влади Російської Федерації, щоб Чорноморська ініціатива була відновлена.
Правильно, але тут він говорить не про братерство між Росією і Україною, він говорить в християнському контексті до будь-кого як до брата у Христі. Це його абсолютно, тут я в цьому згідний, але тут абсолютно інший контекст. Стосовно вашого запитання, хто пише, то в кожному конкретному випадку відповідальною є відповідна дикастерія, яка відповідає за цей напрям. Оскільки це була зустріч з молоддю, з мирянами, то відповідно і відповідна дикастерія у справах мирян готувала. Правда, завжди цей процес є дуже об'ємним, він проходить багато стадій, є особа, яка готує основу тексту, яку переглядають керівники на різних рівнях, потім він проходить затвердження, доповнення чи якісь інші моменти, щось додається, щось виймається вже в секретаріаті папи. Тобто ми ніколи не можемо сказати, що конкретний текст є продуктом однієї людини. І третій момент з вашого запитання – це про так зване російське лобі. Справді, багато є підстав говорити, що замилування Росією, про що ми бачимо безпосередньо у папи відображається, так само є і може фіксувати у багатьох співробітників його особистих чи взагалі. Звісно, останнім часом відверта демонстрація любові до Росії і презентування якихось ідеологем, які би свідчили про це, вона вже не є правилом доброго тону. І фактично ми майже не зустрінемо таких заяв, які відверто звучали би. Але очевидно, що ця свідомість, яка утверджувалася у ментальності багатьох представників кліру, багатьох богословів майже шістдесят років, вона не може пройти дуже швидко. Багато хто міняє погляди. Ми бачимо і знаємо ієрархів, діячів апостольської столиці, які мають дуже критичну точку зору і погляд на Росію. Наприклад, кардинал Кох, кардинал Паролін, вони завжди реалістично дивляться і оцінюють, і це дві ключові фігури. Водночас, звісно, що для певної частини е, духовенства, тих, хто близький і працює в апостольській столиці, ну, це частина їхньої е, культурально-ментального коду, який вони в той чи інший спосіб е, так чи інакше намагаються проявити. Зокрема, і навіть в підготовці цієї зустрічі з молоддю католицької Росії.
Пане Андрію, а от, е, ну, загалом оця виступ, і ви ще раз наголосили, це був виступ перед російською молоддю, а ну чому папа спілкується от з російською молоддю, хай через відеозв'язок все-таки, чому він ігнорує Україну, українську молодь, тим паче, ну, мені здається, я можу помилятись, там не буду зараз про статистику, але, ну, католицька церква, якщо порівнювати масштаби, то вона набагато сильніші позиції має в Україні, ніж в Росії. Тобто це якось, ну, ми не допрацьовуємо як держава Україна, чи, ну, чи він сам не хоче цього?
Почну з останніх ваших тез, що якщо ми подивимося на, на частоту його зустрічей з українцями в різних формах, то за останній рік-півтора, мабуть, кількість подібних чи з молоддю, чи з іншими представниками, вона перевищує зустріч із усіма представниками інших спільнот і націй, які, з якими папа зустрічається. І це абсолютно об'єктивно. Папа реагує, і остання зустріч була в Лісабоні з українською молоддю. Ви можете це подивитися, це були світові дні молоді, там була велика делегація з України, було кілька єпископів, духовенства, прийшли на зустріч, і він дуже активно спілкувався більше години. Перед цим папа у липні три рази мав зустріч з українцями. Тому в жодному випадку сказати, що немає, чи папа не знає, чи він не усвідомлений про весь комплекс фактів, причин е, сучасної ситуації ніхто не може. Тут працює і держава дуже активно. Е, Хіба ми можемо щось, наприклад, в цьому сумніватися, якщо були зустрічі папи з президентом, прем'єр-міністром, із е, народними депутатами, із багатьма іншими представниками на різних рівнях. Тому донесено максимально повну інформацію. З іншого боку, папа так само має, і тут друга частина вашого питання, зустрічі з українським духовенством. Звісно, що вага католицького впливів, значення католицької церкви для України є в десятки разів вагомішим, ніж у Росії. І е, тому й можливості комунікації, взаємодії з представниками і Української греко-католицької церкви, і Римо-католицької церкви в Україні у Папи є постійно. Вони також регулярно доносять цю інформацію. І, між іншим, папа так само має кілька е, особистих друзів е, з числа е, відомих і менш відомих представників української громади, з якими він дуже регулярно зустрічається, і вони годинами так само, бо ми в формальний спосіб так само часто е, годинами це говоримо, але це може сприйматися як певна інформація, яка подається з е, формалізованих джерел, то вони неформально так само доносять йому. Але попри весь цей величезний масив, ми розуміємо, що папа має свої переконання, яких він чітко дотримується. Він щотижня інколи по два, по три рази закликає молитися і допомагати Україні. Це відбувається щосереди під час загальної аудієнції, щонеділі під час недільної молитви Анджелюс. Він ніколи не забував впродовж навіть більше ніж півтора роки, бо він почав це робити ще з лютого, ще до війни, до початку війни. І він кожного разу, завершуючи промову, просить пам'ятати про страждальну мученицьку Україну. Тому, маючи з одного боку весь цей комплекс, він продовжує е, Висловлювати, мати і в певний спосіб декларувати ці свої особисті переконання, які для нього є дуже дорогими і які, виходячи із його віку, з його світогляду, з його походження, не так легко йому змінити.
Пане Андрію, дякую вам дуже за роз'яснення, за вашу, за ваше бачення ситуації. Андрій Юраш, посол України у Ватикані, був з нами.